Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте якусь гоночку пройдемо. Ну, давайте ось це кільце. 12 рівень. Ну, можливо, більш-менш складний. 20 касариків за перше місце. Погнали. Так, погнали. Так, у нас три кола. Не думаю, що буде досить так просто, бо будуть, походу, мене підрізати, розвертати. Так, я поки ще в лідери і вирвався. Головне мені не врізатись нікуди. Прискорюємось. Так, сюди, щоб скоротити шлях. А, тільки трампліни, аби тільки... Ну, нехай обганяє. Але він ненадовго зможе обігнати мене. Намагається і прискоритись. Зато як я прискорюся. На поворотах я його зроблю. Сюди на зустрічну смугу. Ох, трафік. Головне в трафік не врізатися. Тоді буде в мене більше шансів на перемогу. Не такі сильні шанси, але хоч якісь будуть. Прискорюємось, щоб не міг мене наздогнати. Прискорюємось. Так, друге коло вже пішло. Прискорюємось. Ах, підлетів. Погано, що мустанг інколи стрибає, як зайчик-пострибайчик. На цих трамплінах.
У нього нічого не вийшло. Він зміг мене наздогнати, але не обігнати. А, кудись врізався. Так, прискорюсь. Прискорюсь. І знову десь врізався. Прискорююсь. Бляха-муха. І тут прискорююсь. Ну, суперники далеко. А я попереду. Хоча вони мене, може, і навздоганяють. Ну, майже на 9 секунд я відірвався від того, що на другому місці їде, так що для мене це прямо успіх. Ну, шанси в мене все одно якісь є. Але я не розслабляюся. Так, це у нас третє коло. Це останнє коло вже пішло. Прискорюємось. Прискорюємось. Бо він на хвості. Так. Не забуваємо про себе, якщо я б туди поїхав, мене обігнали і я б навряд чи нагнав би. При тому, що в мене останнє коло. Так, на зустрічну смугу тут прискоримося. Хоча тут попітніти прийдеться. Добре, що він загальмував. Хоч від цього трафіка іноді користь є якась. Не завжди, ну є від них користь. Хоч вони суперники трохи гальмують. Прискорюємось. Того щось там занесло, той що на другому місці. І тут його занесло. Так, прискорюємось.
Так, а ось і фінішна смуга. Все, фініш. Перемога. Майже 30 косариків. Я прямо здивований. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!